Ж розсаджувати, пересаджувати з місця на місце гейхеру. Я вам зараз про це все розповім. До речі, у мене є по продажу по вісімдесят п'ять гейхери касетна розсада. Ви тільки погляньте, яка тут шикарна, ось вже витягти, коренева система. Дивіться, різні кольори, і плюс є ще по п'ятдесят п'ять зелена. Дуже гарна. І давайте розповім про, дивіться, оце кущ. Це прошлорічний кущ із, бачите, вони вже з квітами. А це, дивіться, теж шикарний який. В залежності, який сорт, як він розростається, які йому умови і тому подібне. Дивіться, ось такого малесенького виростає отакий велетень. Красота така, правда? Дивіться, три квітки. Це з того, що прошлого по вісімдесят п'ять гривень я продавала. Як же ви його можете розділити? Да, ви його можете зараз викопати, і воно там є вже що поділити. Ось отут, ось ви бачите, оце, ось, оце вже можна поділити. Но ви подумайте про те, чи треба це вам зараз робити, чи не треба. Просто задайте собі питання, для чого вам це робити. Якщо ви хочете продати, просто е- сфотографуйте кущ і продайте його цілим. Наприклад, я б оцей кущ продала б за сто п'ятдесят гривень. Десь за сто двадцять п'ять би продала. Так само є там в мене червоні, он би я їх продала б теж за сто двадцять гривень. Тобто я б їх продала б цілими, я б не морочилася з ними розділятися. Тому ви вирішуєте для себе, що для вас краще. Ділить на маленькі кусочечки, чи, наприклад, є можливість купити оптом гейхери і продавати їх, або просто розмножувати. Через рік, через два у вас буде вже більше. Просто вибирайте той варіант, який для вас кращий.